Далі до міжнародних подій. Президенти України та Франції підписали лист про наміри щодо довготривалої співпраці двох країн. Про це повідомляють в Офісі президента України та Ле Фігаро. Історичний документ підписали на злітній смузі авіабази Вілла Кубле на фоні літаків і систем протиповітряної оборони. У межах угоди Україна замовить у Франції 100 винищувачів «Рафаль». Раніше Reuters повідомляв, що угода передбачає також постачання систем протиповітряної оборони, військових літаків та ракет. Переговори щодо додаткової військової підтримки України тривають уже кілька тижнів.
Багатонаціональна коаліція, яка працює над гарантіями безпеки для України, планує вже на Різдво перейти на новий етап розгортання сил. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він каже, штаб коаліції для підтримки України розташований неподалік Парижа та перебуває під командуванням Франції і Великої Британії. Він уже повноцінно функціонує протягом кількох тижнів. Там працюють 60 інтеграторів планування, які координують внески країн-учасниць.
Цей штаб є результатом нашої роботи над гарантіями безпеки в рамках коаліції охочих. Ми вийшли на план дій, і 60 інтеграторів планування працюють у Парижі вже сьогодні. Вони координують конкретні внески в роботу коаліції щодо сили. Ми готові, все йде за планом. А на Різдво ми плануємо перейти на новий етап роботи розгортання. Підтримка Франції не обмежується військовою сферою. Підписані під час візиту угоди та участь у коаліції формують довгострокові механізми супроводу України на шляху до зміцнення безпеки та стійкості.
Українські військові після припинення російської агресії можуть відіграти ключову роль у зміцненні північно-східного флангу НАТО. Таке заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Каже, вже зараз треба переймати український досвід ведення бойових дій.
Було б добре, якби українська армія, яка пройшла бойовий досвід, після встановлення миру в Україні була готова бути присутньою у всіх країнах нашого прикордонного регіону, починаючи з Балтійського регіону та в Литві поряд з німецькою бригадою і батальйонами США, що ротуються. Ми винесли з нашої історії урок, що краще мати кілька гарантій своєї безпеки. Андрюс Кубілюс, європейський комісар з питань оборони.
До нашого ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Хотів би почати з заяви Андрюса Кубілюса щодо перспективи розміщення українських військових на північно-східному фланзі НАТО в контексті оборони від можливої російської загрози. На вашу думку, на якій юридичній базі це розміщення може відбуватися, враховуючи, що Україна не є членом Європейського Союзу ні НАТО?
Останнє, що потрібно буде для того, щоб литовці прийняли, ну, литовці, латвійці, естонці, я навіть більше скажу, і фіни так, точно так само. От останнє, що буде їх хвилювати, це юридична база. І передостаннє, що їх буде хвилювати, це НАТО, власне кажучи, як блок. Тому що, ну, як дуже слушно зауважив пан Кубілюс, що окрім гарантій НАТО, каже, потрібні були би іще й інші гарантії, гарантії від України. Ну, тому абсолютно досвідчений політик, я ж нагадаю, що він був колишній прем'єр, то зараз вже говорить набагато сміливіше все те, що ще там рік чи два назад ми могли говорити лише у наших ефірах, ми це розуміли, але європейські політики, політики Євросоюзу і НАТО озвучують, звичайно ж, лише зараз. Без України неможливо захистити північно-східні і східні фланги НАТО. І це стає все більш зрозуміло в контексті нарощення саме російських військових спроможностей. Тому, безперечно, що питання двосторонніх угод, і ця практика була започаткована, до речі, президентом Зеленським, його, власне, офісом, все те, що ми побачили останніх кілька років на противагу безпосередньо вступу України в НАТО, ну, це є абсолютно позитивна і правильна практика, і такі двосторонні угоди мають бути з кожною країною, і в рамках цих угод ми повинні здійснювати взаємну допомогу і технічний обмін, і обмін персоналом.
Пане Кузан, а які моделі Україна могла б розглядати? Це могли б бути якісь ротаційні батальйони, спільні бригади, якісь навчальні місії, де українці виступали б інструкторами?
Ми вже побачили це і відпрацьовані насправді в системі багатонаціональних навчань, і ціла серія провадилася, ну, звичайно ж, в першу чергу на території Німеччини, тобто це вже більш фахові навчання офіцерського, старшого офіцерського рівня і інші, тобто, зокрема, і на території Польщі, і побачили також і в акваторії Чорного моря. Ну, тобто, взаємодія української армії з армією країн-членів НАТО, вона вже ведеться протягом, ну, ось цих років. І у військових вже налагоджені протоколи взаємодії. Причому Україна саме є фактично єдиною країною, таким найбільшим оператором саме натівської військової техніки, застосування, випробування її в режимі реальних бойових умов. Це ми взагалі є єдина країна. І отже, саме цим досвідом ми можемо вже ділитися за системами НАТО, тому що виявляється, що саме ці протоколи НАТО, які на сьогодні затверджені в самому ж командуванні, ми чуємо все більше голосів від рівня полковника, бригадного генерала про те, що потрібно переглядати ці протоколи в зв'язку із активним застосуванням саме саме безпілотної компоненти. І от ці новий спосіб, новий характер ведення бойових дій – це те, що Україна не просто знає, не просто знає, у нас вже є і методичні матеріали, але там, де ми маємо практичний досвід, з яким ми активно ділимося з нашими партнерами. Тому так, безперечно ж, ми вже знаємо, що робити, і залишається лише механічно відпрацювати самі загрози і саму взаємодію з армією кожної країни окремо.
На вашу думку, наскільки реалістичний такий сценарій, який описує пан Кубілюс, зокрема, насправді не лише він лобіює ось цю ідею, що українські збройні сили мають бути невід'ємною частиною північно-східного щита, яким Європа захищається від російської загрози, але разом з тим ми бачимо, що, наприклад, у питанні надання Україні гарантії безпеки європейські країни надзвичайно обережні, і складається враження, що вони хочуть з одного боку гарантувати Україні безпеку, а з іншого мінімізувати ризик залучення власних армій до цієї війни. І це складає враження того, що Європа досі не до кінця усвідомлює, як би вона хотіла, якою мірою інтегруватися в українську систему оборони і якою мірою інтегрувати українську систему оборони в свої армії і в свою систему захисту. Тож, як ви думаєте, наскільки реалістично і в якій перспективі втілення цього задуму Кубілюса?
Ну, з українського боку, тобто це все реалістично, тобто ми знаємо, як це робити. З боку країн східного і північно-східного флангу НАТО, повірте, це буде справа, ну, максимум кількох тижнів. І щодо запевнень, гарантій і тому подібних протокольних рішень немає на сьогодні жодної країни, яка була би готова до ведення війни такого типу, такої тривалості, такої інтенсивності, як її провадимо ми. Ніхто інший, тому просто-напросто немає кому давати нам гарантії безпеки, окрім, звичайно ж, армії Сполучених Штатів Америки. Але, як розуміємо, вони взагалі усуваються з європейського континенту, і не виключено буде, що саме нашими підрозділами буде замінений американський контингент, ну, на військових базах, приміром, в самій Німеччині. Тобто це є також, не можна виключати цього варіанту розвитку подій. Тому на сьогодні залишається єдиним таким гарантером безпеки, вірніше, гарантером військових спроможностей виключно українська армія. Це ті нові реалії, і ці реалії, вони закріпилися в результаті фактично останніх 2 років ведення війни і ведення війни саме нового типу. До цієї війни не готова жодна інша армія континентальної Європи. І саме Цю лідерську роль якомога швидше потрібно усвідомити нам як суспільству, звичайно ж, нашому політичному керівництву, і визнати доведеться все ж таки нашим європейським партнерам.
Угу.
Без цього побудувати нову архітектуру безпеки, яка би була б міцною і була би не просто декларативною, а могла би бути функціональною без ролі Сполучених Штатів, ну просто неможливо.
Пане Кузан, зараз президент України Володимир Зеленський перебуває з офіційними візитами в європейських столицях. За 3 дні три країни – Греція, Франція. Сьогодні він в Іспанії і історичну угоду підписала Україна з Францією. Мова йде і про літаки, і про постачання сучасних систем протиповітряної оборони, що здатні збивати балістику. В Іспанії також важливі рішення були прийняті. Прем'єр-міністр Санчес наголосив на те, що протягом найближчого місяця буде виділена чергова партія допомоги. Це 615 мільйонів євро. Гроші підуть і на розробку дронів, і на зброю, зокрема ракети до IRIS-T. От як підписані домовленості уже зміцнюють місце України у системи європейської безпеки?
Ну, тут треба сказати, що справді крига скресла, і це є неймовірний дипломатичний успіх України саме стосовно <clears throat> тих країн, які раніше не відзначалися підтримкою України. Тобто ми маємо на увазі Грецію, її роль, її частка в допомозі України була завжди мінімальною. Франція, попри постійні, ну такі дійсно чудові заяви їхнього лідера Макрона, вона далеко відстала від лідера в питанні нашої допомоги, від Німеччини. І це є непорядок, тому що саме Франція є єдиною країною континентальної Європи, яка має свій власний повноцінний оборонно-промисловий комплекс, і який може виготовляти абсолютно все. Тобто вони є незалежні від загалом натівського ОПК. А от стосовно Іспанії, то вони це та країна, яка давно пручалася і досить довго пручалася виділенню додаткових коштів на підтримку України і загалом в обороноздатність Європи, попри останні рішення, прийняті на останньому саміті НАТО. Тобто це була вимога американців, зокрема Дональда Трампа. Так от, наразі ми говоримо про перемогу саме України. Дуже символічно, що президент здійснив таке турне південними країнами, які до того не славилися підтримкою, але зараз вони всі включаються і укладають довгострокові контракти, довгострокові програми. Це означає, що і в нашому умовному завтра ми отримуємо гроші, ми отримаємо зброю, ми отримаємо технологію не лише від тих країн Балтійського, північного регіону, які традиційно з нами, традиційно нам допомагають, але вже від всієї Європи.
Дякуємо за ваш час. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.
Далі в ефірі новини. Їх вам розкаже Олег Панюта.